Всім привіт, друзі! Ось і весь секрет благословення. Поставте Ісуса Христа на перше місце у своєму житті. Ісус Христос є Слово Боже, яким створений увесь світ. Однак люди нехтують ним і не можуть розлучитися з гріхом. Але ціна благословення та життя вічне. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Залиште коментар під цим відео або надішліть особисте повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитися на воскресне служіння. Ісус Христос – шлях, істина та життя. Прийміть Божий заклик вивчати Слово Боже, щоб вийти із прокляття та наповнити своє життя істиною. Нехай Бог благословить вас.